Привітики! Хороший та якісний інструмент, а вже ж не елемент першої необхідності. І зачасту певні речі можна зробити підручними засобами. Але бувають вельми специфічні завдання. Цей вілсет не так давно був топовим в лінійці колес Fulcrum. Легкі, жорсткі, на нестандартних шприхах. І що ж ви думаєте? Жодна майстерня у Львові не має ключів та інструментів для обслуговування подібних колес. І лише зараз я розумію, чому вони всі до одного відмовлялися брати ці колеса в обслуговування, не маючи такого інструменту. Так закінчилася одна з моїх спроб прогорнути ніпель, не маючи відповідного ключа. А щоб повноцінно зануритися в масштаби цієї трагедії, одна шприха вартує, увага, 10 євро, а їх тут 37. Тому інколи вартує витратити гроші на якісний інструмент одразу, щоб потім не мати безлічі дурних пригод. Сподобалося це відео? Тоді не забувай протиснути лайка, написати в коментарях, а яким інструментом користуєшся саме ти, і підписатися на цей канал буде не зайвим.